Презентувати нову ініціативу проекту Європейського партнерства «Матра» на Волинь завітала директор міжнародної громадської організації «Примавера» Ольга Жовтоног. Уже чимало років посольство Нідерландів в Україні фінансує програми, що сприяють самореалізації сільських громад.
Головне наше завдання – це розвиток територій, водні, земельні ресурси, розвиток агробізнесу, щоб громади мали відповідальність за свою територію, щоб вони впливали на те, що робиться на національному рівні, щоб могли моніторити реформи, щоб могли впливати на владу, контролювати її. Тобто це прямий участь громад, ну, в розвитку нашої держави.
Відповідно до програми «Матра», українців мають навчити втілювати європейські принципи управління. Це, зокрема, прозорість у прийнятті рішень і відповідальність за їх виконання. Однак основне, каже Ольга Жовтоног, це самоорганізація людей. Лише разом вони можуть виконати будь-яке завдання.
Буде там створена громадська платформа. Перша вимога – це самоорганізація. Тобто потім будуть формуватися пропозиції для інвестиційних проєктів. Ну, звичайно, інвестиції так, такі, які залучають і місцеві джерела фінансування, приватні, і державні, і зовнішні. Звичайно, інвестор приходить туди, де є люди, де є організації, де вони працюють, співпрацюють, де сильна громада і де є підтримка влади.
Про умови участі у проєкті його координатори розповіли представникам районів нашої області. Найближчим часом буде визначено, яка громада долучиться до його реалізації. А у квітні розпочнуться інтерактивні семінари та засідання за круглим столом. Планується, що у проєкті братимуть участь шість областей України.
Так от я перше, що пропоную.